Всім привіт! Ви на каналі History Wall, де ми говоримо про історію. Сьогодні ми познайомимося з містом, яке у 18 столітті було відомо як Галицька Каліфорнія і було центром нафтовидобутку у Європі. Пані та панове, наступна зупинка 18 століття, місто Борислав. Ще в середньовіччя в Бориславі існували різні промисли. У 19 столітті на території міста з'являється все більше ям копанок глибиною 10, 20 і навіть 50 метрів. 8 листопада 1810 року підприємець Ян Матіс першим отримує гірничий дозвіл на видобуток в Бориславі земляного воску – озокериту. Суміш високомолекулярних твердих насичених вуглеводнів за зовнішнім виглядом нагадує бджолиний віск і має запах керосину. Правда, на той час деякі селяни і євреї на всіх парах добували гірський віск. Нелегально, керуючись дозволами власників землі. Про родовище озокериту в Бориславі згадує професор геології Єжи Богуміл Пуш у вересні 1828 року. Після виявлення родовищ нафти, газу та природного воску до Борислава приїхали євреї з Дрогобича. Спочатку вони експлуатували сиру нафту в низовинах, викопаних вручну валах глибині 5-6 метрів, потім копали на глибині 30-40 метрів, звідки добували чистий озокерит, земляний віск. Заможніші видобували лише чистий віск, тоді як єврейські бідняки отримували сировину з відкинутих гірських порід. Перспектива початку роботи та можливість легкого збагачення означали, що євреї усієї Галичини приїжджали до Борислава. Вони працювали цілий тиждень і повертались додому по суботах. Але слід сказати, що до Борислава приїжджали не тільки євреї. Нарід звідусіль з'їжджався до міста в пошуках роботи. Всесвітня слава прийшла в Борислав навесні 1853 року, коли львівський фармацевт Ян Зек винайшов технологію переробки нафти на нафтопродукт озокериту на парафін. В цьому році пруський промисловець Роберт Домс відкриває Бориславське промислове озокеритне родовище, а в 1861 році першу нафтову свердловину. Але справжню революцію в бориславському нафтопромислі зробив відомий канадський промисловець Вільям Генрі Макгарві. Навесні 1893 року він привіз у місто так званий канадський спосіб глибинного буріння із застосуванням парових машин і верстатів. Це дозволяло йому бурити свердловини глибиною більше як 700 метрів, в той час як свердловини Домса досягали не більше 150 метрів. Технологію Макгарві використовували до 50-х років, і до Другої світової війни на околицях Борислава була пробурена найглибша свердловина – Піонер Орів глибиною 2274 метри. Через півроку йому з напарником, британським інженером Джоном Берхаймом, удалося пробурити шахту, що давала 30 тисяч барелів сирої нафти на день. Ще через рік Макгарві перевіз із океану сім'ю, купивши для неї резиденцію у Відні та замок під німецьким Гьорліцем.
До того часу він заробив фантастичну суму 1,6 мільйонів крон, ставши найвідомішим нафтовим магнатом свого часу. До 1890 року фірма канадця та британця під назвою Галицько-Карпатська нафтова компанія пробурила в Бориславі 370 свердловин, у 329 з яких знайшли нафту. На них працювало близько 7 тисяч осіб. Імператор Франц Йосиф навіть влаштував для канадця спеціальний прийом на честь того, що йому вдалося перетворити Австро-Угорщину з імпортера нафти в її експортера. За дуже короткий термін по всьому місту виросли 1500 нафтових веж. Промисловість міста зацікавила державних діячів Австро-Угорської імперії. 13 вересня 1880 року прибув імператор Франц Йосип, щоб на власні очі побачити велику нафтову озокеритну промисловість. Він провів 1,5 години на нафтових і озокеритних шахтах Борислава. Це було перше і єдине промислове підприємство у всьому краї, яке відвідав монарх. Спеціально для імператора вибудували не тільки тріумфальну арку, а й повномасштабну модель підземної галереї, а також озокеритову шахту в мініатюрі. У Борислав, як і колись в Клондайк за золотом, звідусіль стікалися капіталісти, мрійники й шахраї, наївно вірячи, що саме їм повезе розбагатіти. Саме ці часи бурхливого розвитку Борислава привертають увагу Івана Франка. Промисловці Леон Гамершляг, Герман Гольдкремер, робітничі страйки, хаотичний промисловий видобуток, нестерпні умови праці, так зване Галицьке пекло стають в центрі сюжету відомих бориславських оповідань. Станом на 1873 рік в Бориславі було викопано більше 12 тисяч шахт копанок, про які писав Іван Франко. Пік видобутку бориславської нафти припав на 1909 рік. Видобуток тоді складав 2 мільйони тонн нафти, що становило 5% світового видобутку і третє місце після США та Російської імперії. Поряд з нафтою у Бориславі розвивалася озокеритна та газова промисловість, і в місті був збудований газопереробний завод, перший у Європі. Загалом було збудовано 9 заводів. Вони виробляли газолін, який додавали до бензину, а сухий газ йшов на спалювання. В 1907 році компанія Oil City розпочинає буріння свердловини на глибину 900 метрів. Але цього було замало, і щоб добувати ще більше нафти, продовжили буріння. І коли 13 червня 1908 року глибина досягла позначки 1016 метрів, відбувся великий викид нафти з газом. Фонтан був висотою понад 100 метрів. 8 парових насосів не встигали перекачувати нафту. У Дрогобичі спеціально почали будувати завод для переробки нафти саме зі свердловини Oil City. 4 липня наступного року у свердловину вдаряє блискавка, і вона загоряється, а разом з нею ще 10 свердловин. Інші вдалося погасити за кілька днів, а Oil City горіла 3 тижні.
Пожежа загасла у природній спосіб. Вигорів газ. Кошти, які заробляв Борислав, давали можливість розвиватися іншим містам, зокрема Дрогобичу. У місті працювали нафтові компанії з усього світу. Спочатку австро-угорські, потім французькі, англійські, єврейські, італійські, шведські. До Другої світової війни найбільшу частку промисловості Борислава мали французи – 80%. Англійці працювали майже до кінця 20-х років. Свідченням англійської присутності було те, що у Бориславі діяло Генеральне консульство Великобританії. 1939 року в Галичину прийшла радянська влада. І вся нафтова промисловість була націоналізована. Світові компанії згорнули видобуток і покинули місто. Коли ж 1941 року прийшли німці, вони залишили все без змін. Нафтова промисловість залишилася націоналізованою, тільки тепер німецькою владою. 1944 року знову повернулася радянська влада. У 90-х роках почався занепад нафтової промисловості і навіть не через зниження видобутку. Почалася тотальна приватизація заводів, яка призводила до їхнього закриття. Тут і починається друга історія – історія того, як знищувалась промисловість Західної України, щоб потім кидатись заявами, що хтось десь її годує. Але про це поговоримо вже іншим разом. Дякую, що подивились відео. Не забувайте про вподобайки, а ще обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тримайтесь купи і не кисніть. Па-па!